Вітаю! Мене звати Анастасія Грицишин і це «Травниця». Програма про рослини та знання, які наші предки передавали з покоління в покоління. Кажуть, не все корисне приємне на дотик. Та що ховає у своїх пекучих листках звичайна на перший погляд рослина?
Я тобі на сонечко загадаю сьогодні загадку, яку ти, я думаю, відгадаєш. Жорстка, як вовчиця, пече, як гірчиця. Що це за диво? Звісно, це
Кропива.
молодець. Кропива – одна із найпоширеніших рослин у нас на Україні. Росте вона скрізь. Де не ступить людська нога, скрізь вжалить її оця живлюща, жаляща благодійниця. Це кропива.
Як наші предки відкрили лікувальну силу кропиви і знаходили їй е, застосування у побуті щоденному?
Серед рослин, які прокидаються від зимового сну, першою, однією з перших є кропива. Вона випускає свої зелені листочки і нагадує про те, що пора її збирати. Наші предки в давнину помітили, що кропива має цілющі властивості. Про кропиву знаходимо згадки ще у стародавніх писемних пам'ятках. Наші предки добре зналися на лікувальних властивостях цієї рослини. Вони брали рослинку, зрізали її або ж зривали, м'яли і прикладали до ран, які кровоточили або які були забруднені в якийсь спосіб. Звичайно, що ось така процедура, вона очищала рану від, від різних збудників хворіб.
Від яких недуг вона лікувала ще з давніх давен і чому її називали зеленою аптекою?
Як вже було сказано, кропива відома людині з дуже незапам'ятаних часів. Її називають зеленою аптекою через те, що в ній є цілий букет лікувальних властивостей. Це і цукор, це і сіль, це і аскорбінова кислота. Але щоб позбутися ревматизму, такої надокучливої хвороби, брали молоденьку кропиву, яка тільки-тільки починала вилізати із ґрунту, її зім'яли і її обережно, я б сказала, ошпарювали хворі місця в людини. Це допомагало при ревматизмі.
Ну і звичайна річ, що кропива помічною є при інших захворюваннях, при туберкульозі, при цинзі, коли в людини поганий, в ротовій порожнині є проблеми. Такі її, бодай, короткі, невеличкі властивості, але вона дуже-дуже багато різних хворіб лікує, і вона чи не найкраща серед зелених рослин.
Чи може вона стати справжньою природньою альтернативою аптечним лікам?
Безумовно, безумовно, не тільки для людини, але і для тварини кропива є дуже і дуже цінною рослинкою.
Чому кропива з'являється лише на родючих землях і чи може це щось розповісти про силу природи?
У природі немає випадковостей. Кропива росте не тільки на родючих землях, вона скрізь поряд з людиною. Тому кропиву віддавна шанували, берегли, любили наші предки. Ну і кропива дуже є цікавою рослиною у домашньому господарстві. Листочками із осушеними листочками кропиви годували курей, годували поросят та навіть ложили кропиву у свіже м'ясо, воно довго зберігалося, або ж у свіжо здоєне молоко воно довший час не скисало.
Як із колючої трави пряли нитки та ткали полотно?
Кропива в своїй структурі має не тільки жалючі властивості, її стебло містить ще і спеціальні волокна, вони дуже міцні. Коли очищали кропиву від листочків, залишалося стебло, в якому і зберігалися оці волокнисті ниточки. Ці ниточки сушили, їх висушували, вибивали праниками і отримували нитку. З цієї нитки ткали полотна, вони були жорсткі, вони були грубі, але на Бойківщині із цієї тканини шили селяни мішки, а що цікаво, називали їх кропив'яниками. Мотали мотуззя, линви, шнури різні, тому що ця волокниста частина кропиви була дуже і дуже міцною. Ну і, звичайно, що з конопель ще ткали полотна конопляні, але з кропиви спочатку. Перше, перше місце займає кропива в історії зеленого дивосвіту рідної землі.
Як жалка трава перетворюється на смачну страву від зеленого борщу до салату?
Вже мовилося про те, що тільки зійде сніг, Є перші проталини на землі, першою появляється кропива. Вона не є така, я б сказала, високою, але її листочки, перші листочки, вони мають фіолетове забарвлення. Правда, моя кропива вже не є такою <laughs> весняною, але ця кропива весняна найбільш цілюща. Найбільш цілюща. Це можна ось побачити, вона така трошечки має фіолетове забарвлення. Власне, кропиву ошпарювали, на дві-три хвилинки опускали в кип'яток, виймали, насікали, сікли круто зварене яйце, заправляли чи майонезом, чи сметаною і отримували цілющий, неперевершений салат. Ну і десь на народи Сходу, це Вірменія, це Азербайджан, додавали до своїх національних страв приправи, аромати із кропиви. Так що кропива далеко помандрувала за межі України і стала загально відомою для всіх народів.
У яких народних повір'ях і легендах кропива виступає не ворогом, а захисницею людини?
Про це можна оповідати <laughs> дуже багато часу, але цікавим є такий елемент. В деяких місцевостях на Україні кропиву розкладали на ворота, клали на підвіконники у переддень Трійці, тобто у переддень зелених свят. Вважалося, що кропива є своєрідним оберегом від нечистих сил, від відьом, від чаклунів. Ось. Ну і вважали люди, що коли кропива є в домі, а відьми в цей час дуже шастають по обійстях, дуже наносять шкоди, тому кропива була своєрідним відлякуванням отих нечистих сил. Ну і ще другий епізод такий, що в багатьох регіонах на Україні в часі купальських свят на Івана Купала, коли палили вогнище, кидали туди і кропиву, бо рахувалося те, що кропива також виконує таку ж саму функцію, відганяє всі нечисті сили від молодих людей, очищає їх духовно.
А які маловідомі факти про цю пекучу рослину можуть справді здивувати?
Подивую я тебе, дівчинко, ось чим. Кропива має на своїх листочках такі невеличкі, невеличкі, я б сказала, голочки.
Угу.
Власне, вони і жалять нас. Коли ця голочка ламається, з неї виприскується сік, який, власне, і опікає наші руки, коли ми беремо кропиву.
Вони, як шприци, впинаються в наше тіло і виприскують оцю рідину, яка є жалкою. Але це не шкодить мені взяти кропиву в руки, пом'яти її, бо це цілюще зілля, бо це здоров'я для кожного з нас. Тому предки любили її, шанували, бо вона і чародійна рослина, і дуже лікувальна.
Які види кропиви в нас поширені?
Ботаніки нарахували на Україні десь більш ніж шести видів кропиви. Це дводомна кропива, яка сьогодні у нас присутня в нашій зеленій хаті. Це і собача кропива. Кропива, вона не жалка, але вона надзвичайно цілюща. Це і кропива глуха. Вона має такі біленькі, біленькі квіточки. І, власне, оці квіточки експортуються на зарубіжжя. Вони є великим, велик, великою цінною сировиною для виготовлення різних ліків. Ну і ще є вид кропиви, який мені відомий, який називається зеленчук. Це зелена кропива, але оці квіточки у неї жовтенькі. Це кропива зеленчук. Відомі мені тільки три, але ще є інші види кропиви на Україні.
Дякуємо, що були з нами сьогодні у травниці. Нехай знання про цілющі трави та природу надихають вас на здоров'я та гарний настрій. До нових зустрічей!